В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Демократична партія офіційно номінувала Камалу Гарріс у президенти. Процес онлайн-голосування завершиться лише в понеділок, але Гарріс вже отримала достатньо делегатських голосів. Вона сказала, що для неї це велика честь, і пообіцяла, що офіційно прийме номінацію наступного тижня. Також у найближчі дні очікуємо, що кандидатка оголосить, кого ж вона обере своїм віце-президентом на ці президентські перегони. Тим часом політичні в'язні, яких Росія повернула Америці, а я нагадаю, це журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович, журналістка татаро-башкирської служби Радіо Свобода Алсу Курмашева та американський морський піхотинець Пол Вілан, цієї ночі прибули до Сполучених Штатів. Більше про цю подію, а також огляд експертів про те, як цей обмін вплине на Україну, підготувала для нас Юлія Ярмоленко. Юлю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Отже, як США зустрічали заручників Кремля, які були емоції та що з ними зараз?
Ти знаєш, Марія, цієї ночі на базі Ендрюс, що поблизу Вашингтона, було дуже багато сліз, дуже багато емоцій і дуже багато обіймів. І президент Сполучених Штатів Джо Байден, а також віце-президентка Камала Гарріс прибули особисто для того, щоб привітати звільнених американців. Але, напевно, найбільше запам'ятаються прості емоції, емоції зустрічі цих звільнених американців зі своїми рідними. Зокрема, обійми Евана Гершковича з його мамою Еллою, яка в минулі 16 місяців відтоді, як Евана затримали у Росії, невтомно адвокувала за його звільнення. А це, безумовно, воз'єднання із родиною нашої колеги із Радіо Свобода Алсу Курмашевої, яку утримували у Росії 9 місяців. Особливо запам'ятається, як до неї бігла її донька Міріам, у якої сьогодні день народження. Вона підбігла до неї зі словами «Я не вірю, що ти тут». Також запам'ятається, безумовно, розмова Пола Вілана, це колишній морський піхотинець. Його утримали в Росії понад 5,5 років, і його розмова із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. І Байден навіть зняв і зі свого піджака значок Сполучених Штатів і передав його Полу Вілану. Зараз всі ці американці, вони прибули до Техасу. В Техасі там відбувається оцінка їхнього фізичного здоров'я, ментального здоров'я. Вони там пройдуть реабілітацію. Але, безумовно, було дуже багато емоцій напередодні тут, на базі Ендрюс.
Юлю, ми за добу вже після оголошення цих новин бачимо також критику цього обміну. Які є застереження та про які наслідки говорять експерти?
Ти знаєш, Марія, головна критика полягає у тому, що це може створити небезпечний прецедент, коли такі диктатори, як Путін, і режими, такі як Росія, можуть продовжувати захоплювати американських громадян з метою, щоб потім обміняти їх на небезпечних злочинців чи шпигунів, як сталося цього разу. Безумовно, ця практика ця не нова, але цей саме обмін привернув дуже багато уваги, тому що він був найбільшим з часів холодної війни, і одного, з кого обміняли, це був, власне, засуджений за вбивство злочинець Красіков. І це привернуло абсолютно нову увагу до цієї ситуації. Зокрема, колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News сказав про те, що це було перемогою для Путіна, але він сказав, не буду критикувати, тому що все ж таки американці змогли повернутися додому. І це якраз це і є це замкнене коло, яке дуже важко зараз розірвати. Зокрема, про це сказав в інтерв'ю нашій колезі Катерині Лісуновій сьогодні професор історії Католицького університету Майкл Кімич. Давай послухаємо.
You certainly don't want to set a precedent, and it does seem entirely clear that Russia took these figures really as hostages, not as prisoners, but as hostages for the sake of getting something in return.
Ви точно не хочете створювати прецедент. Цілком зрозуміло, що Росія взяла цих людей як заручників. Це не просто ув'язнені, це заручники, щоб отримати щось за них.
And in no way would we want to encourage that to happen in the future.
І ні в якому разі не варто допускати, щоб це сталося в майбутньому. Але в той же час важко сказати, чи це було погане чи неправильне рішення.
But at the same time, it's difficult to say that this was a bad decision or a wrong decision, in part because of the people involved, and it's nice to have them back home.
Частково через людей, які були залучені. Це добре, що вони повернулись додому.
In addition, the number of people sent to Russia was far less than the number of people sent out of Russia back to the United States and to other countries.
Крім того, кількість людей, відправлених до Росії, була набагато меншою, ніж кількість людей, яких відправили назад до Сполучених Штатів та кількох інших країн.
So at the very least, you can say for the Biden administration, it was pretty good negotiation, but certainly not a precedent you would want to set.
Тож, принаймні щодо адміністрації Байдена, можна сказати, це були досить хороші переговори, але точно не прецедент, який ви хотіли б створити.
There's no way around that criticism.
Нема способу обійти цю критику.
І ти знаєш, Марія, саме цю критику адресували прямо президенту Джо Байдену американські журналісти, які зібралися цієї ночі на базі Ендрюс. Джо Байден сказав, що, безумовно, перемовини були досить складними, і все це вдалося завдяки дуже непростим рішенням з боку союзників, таких як Німеччина і Словенія, яким довелося все ж таки випустити на волю обвинувачених злочинців. Але він сказав, що він абсолютно не погоджується із тим, що варто залишати за ґратами тих американців, які вже затримані, тільки через те, щоб запобігти подальшому використанню цієї практики з боку Росії чи інших небезпечних гравців. Він сказав, що рішення може бути інше – це все ж таки спробувати спонукати американців не подорожувати до країн, де вони потенційно можуть стати цією розмінною монетою. Ось, власне, як він вчора відреагував на критику.
Це відбувалося весь час в історії. Моє завдання, по-перше, щоб вони їх не затримували, а якщо затримують, щоб ми могли їх повернути. Я не підтримую ідею, що можна дозволити тим людям гнити у в'язниці, бо інших людей можуть захопити теж. Ми розішлемо сповіщення по усіх країнах для наших громадян про держави, куди не варто подорожувати, що робити і чого не робити.
Почули позицію президента Байдена. Юлю, ми знаємо, що переговори тривали досить довго. Чому Путін погодився на цей обмін саме зараз і як це вплине на Україну?
Знаєш, Марія, одна з думок, яку я побачила серед експертів, це, зокрема, думка Сема Гріна із Центру аналізу європейської політики. Він каже, що, можливо, таким чином Путін хоче продемонструвати Заходу, що він нібито готовий сумлінно вести перемовини і домовлятися. І, зокрема, він хотів би показати, що він може сумлінно вести переговори із Заходом. І таким чином, вважає Сем Грін, це може посилити голоси, які зараз закликають Україну сідати за стіл переговорів. Сем Грін водночас говорить про те, що абсолютно не можна вестися на таку риторику, тому що навіть якщо Путін хоче продемонструвати, що він готовий до переговорів, це не означає, що він готовий справді вести ці переговори сумлінно. І також інші експерти, Марія, з цим не погоджуються. Вони вважають, що насправді перемовини про звільнення, про обмін ув'язненими – це зовсім інша річ. Це практика, яка триває десятиліття, яка відбувалася із часів холодної війни, і не можна її порівнювати чи пов'язувати із тими комунікаціями, які може вести Вашингтон із Москвою щодо російської війни проти України. Зокрема, про це сказав нашій колезі Катерині Лісуновій колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст.
I don't see this as having a direct impact, and it's even difficult to see an indirect impact on Ukraine and Moscow's war in Ukraine.
Я не бачу будь-якого прямого впливу, навіть складно побачити непрямий вплив на Україну та війну Росії в Україні. Обмін в'язнями, шпигунами чи активами російської розвідки.
Trading prisoners, trading spies, or trading Russian intelligence assets.
Красікова називають шпигуном, який виглядає просто як вбивця. Це стара справа, яка відбувається постійно, і це не обов'язково пов'язано з іншими складовими відносин між країнами.
I don't know if you call Krasikov a spy as opposed to simply a murderer.
Знаєш, Марія, вчора це питання ставили також і Джейку Саллівану, раднику з нацбезпеки США, який, власне, і опікувався цими перемовинами. Він, зокрема, сказав, що жодних контактів прямих із очільником Росії Владимиром Путіним не було. І він також сказав, що не можна говорити, що це якимось чином може покращити відносини двох країн. Позиція Сполучених Штатів лишається незмінною щодо російської агресії проти України. Давай послухаємо, власне, що він сказав вчора у Білому домі.
No engagement directly with Vladimir Putin.
Жодної взаємодії безпосередньо із Володимиром Путіним.
There was extensive engagement with Russian officials.
Була широка взаємодія з російськими посадовцями.
I'm not going to get into the details because those channels are sensitive and need to be protected for exactly this reason, because having those sensitive channels enables us to get those results.
Я не збираюся вдаватися в подробиці, тому що ці канали є чутливими і їх потрібно берегти саме з цієї причини, оскільки наявність цих чутливих каналів дозволяє нам отримувати такі результати. Ми не бачимо зв'язку між переговорами щодо звільнення заручників або ув'язнених осіб із будь-якою потенційною дипломатією щодо війни в Україні.
We do not see the link between the hostage negotiation or detained persons negotiations and any potential diplomacy of the war in Ukraine.
Це різні напрямки. Один насправді стосується практичного питання здійснення обміну, інший є набагато складнішим питанням, де головну роль відіграватимуть українці, а США будуть тісно консультуватись зі своїми союзниками, аби підтримувати їх, коли вони будуть готові вдатися до такої дипломатії.
We see those as operating on separate tracks. One is really about the practical issue of producing this exchange. The other is a much more complex question where the Ukrainians will be able to lead.
And the United States will.
Дякую тобі, Юлю, за твою роботу. Я нагадаю, що про обмін політв'язнів на шпигунів між Сполученими Штатами та Росією нам розповідала Юлія Ярмоленко. А от в Конгресі, хоч і привітали повернення американських громадян, зауважують, що потрібно розірвати це коло, коли Росія незаконно затримує іноземців, щоб використовувати їх як обмінний фонд і натомість повертати своїх шпигунів.
Їхній несправедливий полон буде вічним нагадуванням про давній страх російського уряду перед вільними людьми та вільною пресою. Триваюче ув'язнення американських громадян і невинних росіян є прямим доказом ворожості Владіміра Путіна до Сполучених Штатів і його презирства до верховенства права. Без серйозних дій для уникнення майбутнього захоплення заручників Росією, Іраном та іншими державами, ворожими до Сполучених Штатів, ціна цієї дипломатії, пов'язаної з заручниками, продовжить зростати. Ми відновлюємо наш заклик до повернення усіх осіб, незаконно утримуваних Кремлем. Ми визнаємо, що обмін закоренілих російських злочинців на невинних американців мало впливає на осудливу поведінку Путіна.
Еван Гершкович, Пол Вілан, Алсу Курмашева та Владімір Кара-Мурза прямують додому до своїх близьких, вдячний президенту Байдену та віце-президентці Гарріс за їхнє лідерство. Ми ніколи не дозволимо Путіну перемогти.
Нам потрібно знайти спосіб розірвати коло невинних людей, які потрапляють у в'язницю в Росії за сфабрикованими звинуваченнями. Вони використовуються Путіним як розмінна монета, щоб забезпечити звільнення холоднокровних вбивць, які діяли від його імені. В майбутньому Росія має заплатити велику ціну за перетворення невинних людей на пішаків свого корумпованого режиму.
Сьогоднішні радісні новини також є нагадуванням про те, що ми зіткнулись із небезпечним і безпринципним супротивником в особі Владіміра Путіна. Він використовує невинних американців як пішаків. Ті, хто хоче задобрювати його або просто закривати очі на його вимоги в Україні, мають пам'ятати про страждання Пола Вілана, усієї його сім'ї та мільйонів українців, які живуть з наслідками дій Путіна.
І до іншої теми. Сполучені Штати не визнали перемогу чинного президента Венесуели Ніколаса Мадуро на виборах. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що кандидат від опозиції Едмундо Гонсалес Урутія набрав більшу кількість голосів виборців та закликав Мадуро передати владу супернику. У заяві на сайті Держдепу Блінкен також закликав до переговорів між владою та опозицією щодо мирної передачі влади. Раніше прихильна до чинної влади Національна виборча рада Венесуели офіційно оголосила Ніколаса Мадуро переможцем. Демократичні країни закликали виборчу раду опублікувати детальні підрахунки голосів, але цього досі не відбулося.
Спецпредставниця Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер завершує виконання своїх повноважень на цій посаді. На обговоренні майбутнього української економіки в інституті Брукінгс Пріцкер виступила із промовою про роботу своєї команди. Посадовиця оптимістично оцінила економічне майбутнє України і навела кілька фактів на підтвердження прогресу Києва протягом останніх місяців.
Today, given the scale and scope of Russia's aggression, Ukraine faces an urgent need to unlock the country's full potential and to break once and for all with the post-Soviet economic model.
Сьогодні, враховуючи масштаби російської агресії, Україна стикається з гострою потребою розкрити весь потенціал та раз і назавжди порвати з пострадянською моделлю економіки. Ми знаємо, що модель Володимира Путіна корумпована, це беззаконня, це економічний безлад, це антидемократична та репресивна модель.
It's repressive, it's oligarchic, and it is failing.
Вона побудована на олігархічності і зазнає краху.
And it is not the future that the Ukrainian people want, which is why the country is doing the hard work of building a new economy, even as it wages an existential battle for survival.
І це не те майбутнє, якого хоче український народ. Тому країна робить важку роботу з розбудови нової економіки, навіть коли вона веде екзистенційну битву за виживання.
Against impossible odds, Ukraine is forging ahead with its economic comeback.
Всупереч неможливим обставинам Україна рухається вперед у своєму економічному відновленні.
Despite Russia's war, Ukraine's GDP growth was up 5% last year.
Незважаючи на війну Росії, минулого року ВВП України виріс на 5%, інвестиції зросли на 17%, а податкові надходження на 25% за рік.
Investment increased 17%, and tax revenues rose 25% year over year.
У 2023 році зареєстрували понад 37 тисяч нових підприємств, більше, ніж до війни.
Over 37,000 new businesses were registered in 2023, more than were registered before the war.
А з вересня понад 2 тисячі кораблів перевезли через Чорне море 60 мільйонів тонн зерна та сталі на світові ринки.
The tech sector added 8% more jobs in 2023, with more on the way.
У 2023 році в технологічному секторі з'явилося на 8% більше робочих місць.
And just this month, the private equity firm Horizon Capital brought its latest Ukrainian tech company to unicorn status with a valuation of over $1 billion.
І лише цього місяця приватна інвестиційна компанія Horizon Capital привела свою останню українську технологічну компанію до статусу єдинорога з оцінкою понад 1 мільярд доларів. Безсумнівно, Путін бачить цей успіх і дуже хвилюється.
There's no doubt sees this success and is very worried.
Крім цього, посадовиця представила план Пріцкер – 5 умов для успішного відновлення України. По-перше, каже вона, Україна має терміново розвинути урядове планування єдиного проєкту відновлення із підходом, коли уся реконструкція – це один великий одночасний проєкт зі зрозумілими пріоритетами. Зараз же зусиллям з відновлення заважає відсутність узгодження між різними українськими міністерствами щодо планування, вважає Пріцкер. А без механізму визначення пріоритетів складно зрозуміти точні потреби та координувати дії країн, які бажають допомогти. По-друге, Україні потрібно швидко збільшити кількість готових проєктів. Після того, як буде єдиний проєкт реконструкції Україні, потрібні будуть команди, готові підготувати ці проєкти для інвестування та реалізації. Для цього український уряд може використовувати просунуту діджиталізацію, щоб будь-які зацікавлені сторони бачили прогрес і можливості державної та приватної реконструкції.
По-третє, Україна повинна продовжувати впроваджувати антикорупційні реформи. Це важливо для масштабних інвестицій та процвітаючої економіки. Найбільш проблемними галузями Пріцкер називає митницю та податкову службу і наголошує на важливості зміцнення НАБУ і САП як вартових майбутнього України, як бажаного місця для ведення бізнесу. Четвертий пункт – це більше залучення світового капіталу. У довгостроковій перспективі справедливо, щоб реконструкцію значною мірою фінансувала Росія. Але приватний капітал може прискорити економічне відновлення України. Для залучення таких інвестицій посадовиця радить розширювати страхування воєнних ризиків і оцінювати ризики окремо по різних регіонах України, залежно від того, наскільки вони постраждали від війни. І останнє – це повернення людського капіталу. Наразі Україна не має робочої сили, необхідної для відновлення, вважає Пріцкер. Але люди повертатимуться, і країна має підготуватися до фізичного, психологічного та соціального забезпечення громадян після війни. Також потрібно буде залучати робочу силу стратегічно і перенавчати жінок для роботи на позиціях, які історично займали чоловіки. Пріцкер каже, що таке бачення України амбітне, однак досяжне. І світ має допомогти Києву втілити українську мрію у реальність, але сама країна має взяти ініціативу на себе. З огляду на ваш досвід роботи на цій посаді, як би ви оцінили зусилля української сторони, а саме виконання ними зобов'язань у цих спільних зусиллях?
Within your experience in this position, how would you evaluate the efforts of the Ukrainian side, namely their fulfillment of the obligations in this mutual effort?
Я думаю, що наше партнерство працює, але як і будь-яке партнерство, є нюанси і є речі, які ми постійно вирішуємо між двома країнами. Але зрештою вони повинні взяти на себе ініціативу. Ми не можемо змушувати їх. Це їхня країна, це не наша країна. Ми тут, щоб підтримати та допомогти, а також відверто поділитися своїм досвідом, що працювало в минулому, а що не працювало в минулому. Тому я б сказала, що українці були хорошими партнерами. Однак це не означає, що ми завжди і у всьому погоджуємось.
Тим часом американські науковці та українські антикорупційні активісти об'єднали зусилля, аби допомогти Україні пройти процес відбудови прозоро та без корупції. Принстонська школа громадських та міжнародних відносин разом із Центром протидії корупції при Києво-Могилянській академії створили комплексний проєкт, який навчає фахівців в Україні і США, які наглядатимуть за процесом відбудови та знайомить іноземних інвесторів із юридичними нюансами роботи в Україні. Тему дослідила Юлія Ярмоленко.
Як привабити до України західні інвестиції і одночасно зменшити вірогідність корупції під час відбудови? Відповідь пропонують в одному з найпрестижніших університетів США – Принстоні. У червні школа громадських та міжнародних відносин запустила свій найновіший проект – детальну базу даних українських законів, дотичних до відбудови.
I think it will help
Private companies decide to
Я вважаю, що це допоможе приватним компаніям простіше ухвалити рішення про участь у відбудові, бо вони знатимуть, якою є правова ситуація, якими є вразливості, але також і можливості.
participate more easily than they might, because they'll know what the legal position is.
Проаналізувати понад 400 законів разом із українськими колегами взялася американська юридична компанія. У коаліції за доброчесність, яка перевіряла роботу правників, кажуть, хочуть, аби перепон до інвестицій в Україну було менше.
It is intended to be used by private sector and public sector, wherever they are, not just U.S.
База призначена для використання компаніями з приватного і громадського сектору, де б вони не знаходилися, не лише у США, аби сприяти відбудові України.
companies, to facilitate the rebuilding of We realized there was a time to put a tool, a constructive tool, and have it available.
Ми зрозуміли, що зараз гарний час, аби представити конструктивний інструмент, щоби коли бойові дії припиняться, відмовок більше не було.
База даних – лише одна частина великого проекту, який розпочався 2022-го. Тоді до Принстона, як запрошена дослідниця, приїхала Оксана Нестеренко, директорка науково-освітнього центру протидії корупції при Києво-Могилянській академії. Разом із професоркою Вайднер, яка очолює програму «Інновації для успішних суспільств», вони взялися за розробку комплексної ініціативи, аби відновлення України проходило чесно і прозоро. Розпочали із розробки програми тренування для держслужбовців і фахівців від громадянського суспільства, які стежитимуть за процесом відбудови. Влітку 2023-го Оксана провела пілотний курс у Києві.
Ви можете робити класні системи DREAM, прозоро, але все одно всередині це людина. І от цим людям дуже часто не вистачає знань і навичків, особливо коли почалась війна, багато людей поїхало, жінок, багато чоловіків пішли на фронт, і цей сектор дуже оновився. Людям не вистачає знань.
Тренують як українських фахівців, так і американських. Елементи програми викладають у Принстоні і працюють над онлайн-курсом урядування під час відбудови. Оксана каже, і тренування фахівців, і знайомство іноземних інвесторів із українським контекстом – це все частинки одного великого пазлу.
Головна ідея в тому, що чим більше буде людей в Україні, так, які працюють в сфері саме зменшення корупційних ризиків, вони будуть формувати певним чином політичну волю і свого безпосереднього керівництва, бо з ними буде дуже важко намагатися домовитися і в чомусь їх переконати. Чим більше західних експертів, які працюють на Україну в різних місіях, організаціях міжнародних, так, американських, і юристів знають контекст України і також мають ці знання, тим більше вони можуть впливати, таким чином змінювати і формувати політичну волю і не намагатися, щоб з них робили, скажімо так, намагалися їм розповісти, чого нема, да, чи подати як певний успіх, що не є успіхом. І чим більше будуть проінформовані бізнесмени, розуміти, де можуть бути колізії, підступні речі по законодавству, чи навпаки, де їм все зрозуміло, тим менше можливості буде у людей, які хотіли би заробити на західних інвесторах, Менше буде можливості це зробити.
Професорка Вайднер багато років досліджує урядування у суспільствах, які пережили конфлікт, війну чи катастрофу. Вона каже, кожна криза створює і безпрецедентні можливості для розвитку та успіху. Вона переконана, через десятиліття досвід України може стати прикладом для інших посткризових суспільств. А особисто свою зацікавленість у проєкті пояснює просто.
Any American would be very interested and very compassionate with the challenges that people on the ground face under the circumstances right now.
Будь-який американець був би дуже зацікавлений і дуже співчутливий до викликів, з якими зіштовхуються люди на місцях. Тож, якщо ми можемо допомогти якимось чином, я вважаю, ми повинні це зробити.
So any way we can be helpful, I think.
Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Олексій Осика, Голос Америки.
У час війни, коли мільйони українців були змушені залишити батьківщину, є й ті, хто повернувся з еміграції. У Сумах за 30 кілометрів від кордону з Росією вже майже рік живе і працює громадянка США. Поліна Олійник майже 16 років прожила у штаті Огайо, але після повномасштабного вторгнення дівчина вирішила повернутися у рідні Суми. Що її спонукало залишити спокійне американське життя і переїхати до країни, охопленої війною, розкажуть Олена Адаменко та Дарина Рубан.
У місті Суми 27-річна громадянка Сполучених Штатів Поліна Олійник постійно живе з серпня 2023-го.
Дуже часто зустрічаю люди, які я пам'ятаю з дитинства, і вони до мене так підходять, вони так: "Поля? Це ти? А що ти тут робиш?"
Зараз вона вчить англійською дітей і підлітків та паралельно складає вступні іспити до сумського та київських вишів. У Сполучених Штатах, куди Поліна переїхала з мамою у 10 років, отримала диплом бакалавра з антропології в університеті штату Огайо в місті Коламбус, де вона й жила. Та за професією не працювала, а була менеджеркою салону краси.
В Америці іноді, якщо ти отримаєш бакалавр, ти не отримаєш ніяку спеціальність. Це просто, ну, general education. Але щоб саме працювати як антрополог, мені потрібно, ну, магістр чи вище. А тут в Україні, як я розумію, тут можна закінчити бакалавр і прямо працювати, тому що ти вивчила саме спеціалізацію, яку ти вибрала.
В Україні Поліна хоче вивчитися на художницю. Це її дитяча мрія.
І я завжди любила малювати. І прийшов такий час, що, ну, я вже доросла людина, я вже університет закінчила. Чому я не можу слідувати цю мрію? Ну, вийде чи не вийде.
На руці у Поліни втілення ще однієї дитячої мрії – зробити тату. Правда, її вона реалізувала ще в Америці за допомогою 200 гривень.
У мене є тату. Всі мої улюблені Історичні жінки. Я прийшла до оцієї студії, де мене татуювання зробили. Я прийшла, оці всі фотографії були роздруковані, а для Лесі Українки в мене було 200 гривень. Я сказала: "Вибачте, краще фото в мене немає". <laughs> Вони мені дуже-дуже ідеально вони зробили цей портрет.
У Сполучених Штатах Поліна провела 16 років життя, але зізнається, що її завжди тягнуло в Суми до рідного батька, родичів та друзів дитинства.
Я тут народилася, можна сказати, в цій церкві <laughs> у мене тут була, як це на українську мову, хрестина. Тоді у мене тут дідусь і бабуся живуть дуже близько, у мене завжди тут дворідні сестри, дворідні брати, дядя, тьотя, вони всі тут поруч.
Повернутися в Україну дівчина вирішила ще 4 роки тому, але тоді завадила пандемія. Потім з'явилася постійна робота. Тож у Суми Поліна не приїздила, доки не почалося повномасштабне вторгнення.
Моя мама і тато мені також, вони не спілкують, вони дуже давно розійшли, але вона йому дзвонила там 2 чи 3 дня перед повномасштабною війни. Вона йому дзвонила, вона сказала: "Ну, Юра, у вас буде війна". А він скаже: "Я тільки купив стиральну машину, все у мене прекрасно. <laughs> Що ти скажеш? У мене тут все ідеально, тут в Сумах спокійно, ніхто не думає, все буде ідеально".
А вже 24 лютого по веб-камерам, що були встановлені у центрі Сум, дівчина слідкувала за переміщенням російської військової техніки вулицями рідного міста.
Я написала тато: "Де ти, що ти робиш? Ви зараз живі?" Папа мені не відповідав, і я просто сиділа на них там 2 чи 3 дня. Не спала, просто дивилася, хто там на вулиці, що там іде. Мені було просто так страшно. І я не скажу, що це на самий рівень, як вам тут було страшно, тому що я не можу, я не знаю, як ви тут це все вижили, тому що тут і в Сумах, і в інших місцях, коли, ну, саме танки переїхали по вулиці, я не знаю, як ви тут це пройшли.
Після звільнення Сумщини Поліна вирішила приїхати на батьківщину.
Тому що я не могла розуміти, чому моя сім'я не хотіла виїжджати. Наприклад, у мене тато, після коли окупація закінчилась тут, він одразу пішов на роботу. Продовжував свого життя, продовжував працювати, продовжував там їхати на дачу, там якісь овочі. Там. Сюди приїхала прямо на День Незалежності у 2022 року. Я там побачила оця parade, оці всі Розбиті танки.
За тиждень Поліна повернулася в Америку, та через рік вона переїхала в Суми на постійно.
Місто Коламбус – це місто-мільйонник, але це дуже-дуже така велика територія. Якщо ти хочеш їхати до іншої частини міста, це по тобі потрібна машина. Але тут в Сумах тут просто все дуже зручно. Якщо хочу ходити до музею, до якогось кафешку, я можу просто пішком ходити, де я хочу. А там кафешко це буде 20 хвилин на машині, це просто незручно.
Вже майже рік Поліна у Сумах та зізнається, що досі має проблеми з українською, яку геть забула за час життя в Америці.
Я підготувала там через Duolingo, але це була, ну, дуже мала підготовка. Взагалі, ці перший місяць мені було дуже складно просто їхати на маршрутку. І я, наприклад, розумію, який номер їде куди, але я їду на маршрутці, хочу сказати, мені потрібно виходити, але саме слово, саму фразу на зупинці у мене немає. Тоді я просто їду, <laughs> до коли хтось виходить.
Зараз Поліна продовжує вчити українську і очікує на результати вступних іспитів. Через обстріли району, де знаходиться квартира батька, вони разом переїхали на околицю Сум. Та незважаючи на постійні тривоги і небезпеку, повертатися до США Поліна принаймні поки не планує. Олена Адаменко, Дарина Рубан для «Голосу Америки», Сумщина.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки. Спокійних вам вихідних і побачимось наступного тижня.